У разі, якщо у вас розвалилась ось такий фіксатор ременю, і ви не знаєте, як його зібрати, це відео для вас. Загалом я реставрував. Можу показати. Так. Ось конструкція. Тут простий пальчик-фіксатор, підпружинений. І з цієї сторони пластикова частина, яка випихає сюди замочок ремня. Ось. Конструкція проста. Ну, от. А я буду далі, тут поломані всі частини, буду клеїти, відновлювати до заводського стану. Ось так. Тому що у минулого хазяїна розвалилось, і він не зміг зібрати. Загалом просто була ось, був ось цей корпус. Ну, ось. Це я купив донора і зібрав, як воно повинно бути.